З невеликим шансом тут бути. Вибачте, знову щось виключилось запись. Давайте сядемо. Ой, а я не взяв предмет. Ось він. Така книжка. Ще один секрет є з нею. Ось, підіб'ємо звуку, щоб ви почули все. Ой. Ось таке нам потрібно. І ми підходимо і беремо, кладемо цю книжку. Має загорітись. Тут картина пропадає. Тут появляється дим і, і ось цей появляється. Це трохи страшно, але цікаво. І він пропаде, і це ще буде працювати. Тут тепер лавка. І все. І воно вимкнулось. Тут оце вертається. Чому? Тут лавка. Ну, цікаво. Ви такі з гри кальмара, що ой-ой-ой. Як ніби з гри кальмара вони ходять. І ще тут є багато міфів. Міф, чи як він там. Я знаю, якщо щоб було швидше, тако. Перех... Заходимо сюди. Тут аж два міфа. Перший саме найшвидший. Нажимаємо на цю станцію. У нас відкриється вхід під фонтан. Це ми під фонтаном. Ми ж так і будемо заходити. Давайте його закриємо. Закрито. Ой, я пройшов, телепортував. Ну ладно. Говорять те, що в метро під картою буде лайк. Давайте і це ми і перевіримо. Треба піти за карту сюди. Ну, це ми не за карту будемо, ми в такому приміщенні. Цікаво. Його треба якось поставити, тільки як. О, є, є. Я нічого не бачу тепер. Ось так. Оп. Ось він! Лайк! Це що, правда? Так, дивіться, лайк. Ось він, бачите? Ух ти. Ще якийсь круг.
Ось це чорний куб, там же ж кінон показують. Не знаю, що тут є лайк, але м, класно. Ой. Ой. Случайно впав я. Ну що ж, і відео на цьому закінчується. І всім пока-пока.